Вітаю вас! В цьому випуску на вас чекають маловідомі факти про Чернівці. Ви дізнаєтесь, де Леся Українка випила першу чернівецьку каву, де жив Іван Франко, коли приїжджав в Чернівці, де зробили Ольга Кобилянська і Леся Українка своє найвідоміше фото. Буде цікаво, тому додивіться випуск до кінця. дванадцятого листопада дві тисячі четвертого року щодня о дванадцятій годині на вежу будівлі ратуші підіймається трубач і грає мелодію безсмертної пісні «Марічка» на чотири сторони світу. Цю мелодію стали називати неофіційним гімном Чернівців. Перший кам'яний будинок, який з'явився в Чернівцях, звели військові в тисяча сімсот вісімдесятому році. Це генеральський дім на розі сучасних вулиць Головної і Шкільної. За особистим розпорядженням імператора Йосифа Другого, сина Марії Терезії, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році під час його перебування в Чернівцях було розпочато зведення костелу Воздвиження Всечесного Хреста. Будівництво костелу тривало двадцять сім років. Через недоліки у проєктуванні під час зведення костелу двічі падала вежа. І тільки в тисяча вісімсот чотирнадцятому році будівельні роботи були нарешті завершені. Спеціально для австрійського цисаря в костелі спорудили трон, на якому він сидів під час богослужіння. В тисяча вісімсот шістдесят шостому році в костелі поставили орган. В сімдесятих роках орган в храмі отримав дві медалі – одну в Відні, другу в Парижі, як найкращий за тембром орган у всій Європі. У Чернівцях першу кав'ярню відкрили в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році в приміщенні заїжджого двору «Три корони», що на чотирнадцять років раніше, ніж у Львові. Відомо, що туди зерна поставляли з Гамбурга, а в Гамбург – з Америки. Видатна українська письменниця Леся Українка вперше скуштувала чернівецьку каву в кафе «Габсбург», яке знаходилось на місці заїжджого двору «Три корони». Головна пішохідна вулиця Чернівців має рік свого народження. І це тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. Колись на її початку стояв поліцейський, який не пропускав на неї, якщо людина була в брудному взутті. В австро-угорський період вона мала назву Герінгасе – Панська, в румунський період – Янку Флондора. І тільки в тисяча дев'ятсот сороковому році вулиця отримала назву на честь письменниці Ольги Кобилянської.
Найвідоміше фото Лесі Українки і Ольги Кобилянської було зроблено на вулиці Кобилянській, шістнадцять. Саме в цьому будинку в тисяча дев'ятсот першому році фотоательє Яна Кржановського. Вулиця Ольги Кобилянської – це архітектурна, духовна і найулюбленіша вулиця міста Чернівці. Навіть якщо ви вибагливий турист, вона припаде вам до смаку своїм європейським настроєм. Якщо ви подивитесь на румунську купюру номіналом в один лей, то можете побачити церкву. Але це не Чернівецька церква, а усипальниця румунських королів, яка знаходиться в місті Куртя-де-Арджеш. А Чернівецький собор Святого Миколая Чудотворця побудували лише в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І прототипом була вище згадана церква. А найстарішою дерев'яною церквою в Чернівцях є Миколаївська церква. Її ще називають Козацькою. По легенді, тут відспівували Тимоша Хмельницького, сина Богдана Хмельницького, коли він загинув в Сучаві. Тут перед Хотинською битвою молився Петро Сагайдачний, а ще її відвідував Іван Мазепа. Ще одна цікава церква в Чернівцях – Вірменська. В свій час її проєктували з кольоровою черепицею. Але коли її будували, вирішили відмовитись від цієї ідеї через брак коштів. І тоді використали більш дешеве металічне покриття, яке мало слугувати як тимчасове. Вірменська церква і зараз з цим дахом. Чернівці для Івана Франка були тим містом, в яке він приїжджав в найскладніші моменти свого життя. Він був зарахований в Чернівецький університет в тисяча вісімсот дев'яностому році. Особливу підтримку і допомогу надавав Івану Франку професор Чернівецького університету Смаль-Стоцький, який жив за адресою Андрія Шептицького, тридцять один, а потім Новий світ, п'ятдесят п'ять, де й зупинявся великий письменник в Чернівцях. В українському домі Іван Франко читав свого Мойсея. Стіни цього будинку чули вірші Лесі Українки, а також лекцію Михайла Грушевського, який тільки один раз був у Чернівцях.
Найвідоміший готель австро-угорського періоду був готель під Чорним Орлом. Саме в ньому Юрій Федькович вперше познайомився з творами Тараса Григоровича Шевченка. Чернівці – місто, яке закохує в себе раз і назавжди. Воно багатокультурне і багатонаціональне. Кожен період в історії вносив свою частку і створив унікальний шарм, який притаманний тільки для столиці Буковини. Сподіваюсь, цей випуск вам сподобався. Ви дізнались багато нового і цікавого про Чернівці. Підписуйтесь на канал Подорожі Надії, ставте лайки, коментуйте і підтримуйте український контент. Дякую вам за перегляд і до нових подорожей!